Об'єднані в спільній такій колоритній роботі ми маємо думати про майбутнє, ми маємо думати про відродження України і маємо думати про відродження аграрного сектору.
Мене звати Сергій Богомаз, я керівник агровідділу компанії «Агрохімічні технології». І на сьогоднішній день радий, що я у свого найкращого друга Андрія Капріци можу разом з ним доносити цінну інформацію до клієнтів і хоч трошки допомогти не зробити страшних помилок у сільському господарстві, які, на жаль, можуть бути.
Наскільки сьогодні взагалі важливі такі конференції, да, і що вони дають, на вашу думку?
Такі конференції завжди важливі, тому що навіть якщо ми маємо великий об'єм інформації, ми маємо гарні знання в агрономії, от стає з кожним днем все тяжче і тяжче знаходити нову цінну інформацію. Відповідно, хоч маленькі родзинки інформації можна знайти саме на таких конференціях, на інших ніяк.
Що взагалі, на що потрібно зараз акцентувати свою увагу, да, аграріям, щоб якось цей 23-й рік, от він якось пережити його, так, на вашу думку?
Ну, рік має бути однозначно важкий, можливо, навіть важчий, ніж попередній. Тому однозначно треба звертати увагу на поєднання економії з економікою, щоб одне одному не заважало. Тільки завдяки даному поєднанню можна вийти на нормальний результат. Надважливий зараз фактор є агроном в господарстві. На нього ще більша відповідальність, тому що у нас все ж таки падають прибутки з гектара, і для того, щоб вони залишились, треба більше ставитись і краще до огляду полів, до агроскаутингу, як такого.
Стріптілу в мене було досить, з досвіду, значить, наших же клієнтів, досить специфічне ставлення, але минулий рік показав, що стріптіл весняний має право на життя, коли був дефіцит солярки, коли взагалі люди не знали, що робити. Це була досить непогана альтернатива прямому посіву.
Вже казали, але виклики для аграріїв, звичайно, українські виклики ні з чим не можна порівняти. Це дуже важкий рік був і буде, мабуть. Але можна казати і про примхи природи, тому що декілька цілих країн втратили повністю врожай в цьому році в Європі.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Григоришин Єгор, я спеціаліст з впровадження цифрових технологій в компанії Сингента.
Мгм. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, ці конференції от такі от важливі, наскільки вони допомагають аграріям в такий непростий час?
Ну, я думаю, що знання завжди важливі для аграріїв, тому що галузь розвивається, не стоїть на місці. Ми в глобальному потоці, дуже багато з'являється нових технологій, і я думаю, що фермери, які займаються виробництвом кожен день, для них дуже важливо розуміти, куди рухається аграрний бізнес, як вони можуть, тим паче в такі нескладні умови, отримати прибуток і не втратити, оптимізувати свої витрати також.
Мгм. Наскільки взагалі от під час війни зараз важко фермерам, які, на вашу думку, можливо, є варіанти, виходи, тобто от як вижити? <laughs> Якась, можливо, порада, рекомендація?
Ну, всі ситуації різні у всіх фермерів, тому якогось ідеального варіанту рекомендацій для всіх немає. Комусь підходить стриптіл, про який тільки що говорили, комусь треба обирати найкращі посухостійкі гібриди або переходити на технології точного висіву. Тому це все дуже індивідуально.
Кажуть цифри, <laughs> якщо, наприклад, да, якісь, можливо, прогнози в цифрах у вас є.
Цифри кажуть, що оптимізуватися можна, потрібно і використовувати менше основних засобів, отримувати більше врожай — це можливо.
Мгм. Дуже вам дякую.
Так.
Директор по виробництву Кусто Агро. Думаю, теж знаєте цього чоловіка, такий серйозний експерт у своїх питаннях. Джурабаєв Богдан, консультант проекту Open Agribusiness Kernel. Kernel, я думаю, знаєте всі, велика структура, така досить серйозна, з серйозною експертизою.